Масований удар по Україні. Російські терористичні війська били ракетами та дронами. Під прицілом були Харків, Одеса, Полтава та Київ. А Запоріжжя зазнало чи не наймасованішого удару за останній час. На жаль, жертв уникнути не вдалося. Розповідаю усі подробиці завданого росіянами терору за останню добу. Рада бачити на каналі "Сейчас", і ми починаємо. Розпочнімо зі столиці. У Києві серед ночі лунали вибухи. Мешканців міста просили бути подалі від вікон та перебувати в укриттях. Росіяни атакували шахедами, до того ж була загроза ракетних ударів. Влучань в об'єкти критичної інфраструктури не допущено. Натомість не обійшлося без падінь уламків збитих цілей. У Бориспільському районі горів приватний будинок, також пошкоджено ще два приватні будинки, господарчі приміщення та автомобіль. У них вибиті вікна, посічені фасади та покрівлі. У Фастівському районі внаслідок падіння уламків сталася пожежа складського приміщення на площі тридцять квадратних метрів. Загорання вже ліквідовані. Наймасовніша атака за останній час сталася по Запоріжжю. Уночі росіяни скерували на місто вісімнадцять безпілотників. Як повідомляє очільник ОВА Іван Федоров, пошкоджено об'єкт інфраструктури, багатоповерховий та приватні будинки, а також навчальний заклад Явтівки. Через масований удар по обласному центру постраждали й автомийка та приватні гаражі. Там спалахнуло кілька пожеж. Однак, за словами начальника Запорізької ОВА, рятувальникам вдалося погасити загорання. А енергетики вже відновили електропостачання у чотирьох сотнях абонентів, що були знеструмлені внаслідок атаки. Крім цього, поранення дістав п'ятдесятисемирічний чоловік. Медики надали йому необхідну допомогу. Проте від госпіталізації він відмовився. Російські агресори били ракетами по Полтаві. Сталося це вранці першого лютого. Під прицілом агресора житловий будинок. На жаль, є загиблі та постраждалі. Очевидці зафіксували перші хвилини після прильоту. Скрізь пожежі. Люди кричать та плачуть. Цілий під'їзд зруйновано. О шістнадцятій годині О М В С повідомили, що внаслідок ракетного удару Росії по будинку в Полтаві першого лютого загинуло семеро людей. Ще до чотирнадцяти поранено. Із них троє дітей. Надзвичайники врятували двадцять двох осіб. Зруйновано під'їзд із першого по п'ятий поверхи. Спалахнула пожежа, також пошкоджено сусідні будинки та дванадцять автівок. Аварійно-рятувальні роботи тривають.
Дісталося і Харкову. У місті прогреміла серія вибухів. Голова обласної військової адміністрації повідомив, що зафіксовано ворожі влучання у Харківському та Берестинському районах. Уже незабаром додав, що профільні служби виїхали на місце прильоту у Холодногірський район. Міський голова Терехов уточнив, що приліт був у межах житлової забудови. Було кілька осередків займання. Зранку пан Синєгубов повідомив, що у Харкові внаслідок ворожої атаки є постраждала. Жінка зазнала поранень. За даними медиків, вона у важкому стані. Так само влада заявила, що кількість постраждалих зростає, є загиблі.
Російські військові здійснили атаку із застосуванням Б П Л А типу «Шахед» на Харківську область та місто Харків. Один Б П Л А типу «Шахед» влучив в приватний житловий будинок в Холодногірському районі міста Харкова. Внаслідок удару одна жінка загинула, їй було шістдесят п'ять років. Також ще чотири особи отримали поранення різного ступеня тяжкості. В приватному секторі пошкоджено близько десяти будинків.
Окупанти шість разів влучили по Куп'янську. Місто опинилося під ударом Б П Л А «Молнія» та дронів Р Ф. Унаслідок ударів постраждали чоловік та жінка, пошкоджені приватний будинок, господарча споруда, приміщення приватного підприємства, автівки. Йдеться у зведенні поліції області. Не гребувала Росія ракетними ударами по невеличких селах Копанки та Глазунівка Ізюмського району. Інформації про поранених не було, повідомили у поліції. Разом з тим, на жаль, троє людей поранені внаслідок, знову ж таки, російських обстрілів у Донеччині. За попередню добу постраждалі є у Покровську та Катеринівці. Про це сповістив начальник О В А Вадим Філашкін. Низку руйнувань зафіксовані у Лимані, Сіверську, Дробишеву і у тому ж Покровську. Продовжується російський терор на Нікопольщині. Це Дніпропетровська область. Армія Р Ф била з Ер Ес Зе Ве «Град» та важкої артилерії по самому місту Нікополь, Марганецькій, Мирівській, Покровській громадах. Пошкоджені спортшкола, два багатоквартирні та приватні будинки. А ще уражено господарчу споруду, гараж та парники. Ракети дісталися Одеси. У місті здригалося від кількох вибухів. Моніторингові телеграм-канали повідомляли попередньо про запуски «Іскандерів». Момент влучання потрапив на камери. Росіяни поцілили по історичному центру Одеси. Унаслідок цього постраждала співробітниця готелю та ще шестеро людей. За словами керманича області Олега Кіпера, всі вони у стані середнього ступеня тяжкості. На місці продовжують працювати екстрені служби. І, за даними від президента України Володимира Зеленського, в епіцентру удару перебувала норвезька дипломатична делегація. Примітно, що після терору на вулиці Одеси почала опадати скловата.
Без жертв не обійшлася російська атака на Херсон. Напередодні ввечері, тридцять першого січня, у Дніпровському районі військові Р Ф дроном поцілили у батька із сином, які поверталися із роботи додому. Про таке у своєму телеграм пише керівник М В А Роман Мрочко. Обидва чоловіки працювали на одному з комунальних підприємств. двадцятидворічний хлопець загинув, сорокачотирирічний чоловік отримав поранення і був ушпиталений. Крім того, зранку росіяни атакували з дрона передмістя Херсона Антонівку. Поранений п'ятдесятисемирічний чоловік. Його ушпиталили з вибуховою травмою та множинними уламковими пораненнями ніг. Команда каналу «Сейчас» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблих унаслідок терористичної атаки Росії. Вічна пам'ять. Злочини агресора, їхній терор ніколи не будуть забуті та прощені. Якщо ви згодні, ставте вподобайку. Підписуйтесь на нашу платформу, тисніть на дзвіночок і не губіться.
На Україну спрямували понад сотню дронів. Ворог завдав удару з неба по низці регіонів. На жаль, є ураження інфраструктури. Постраждали цивільні мешканці. Частина Миколаївщини знеструмлена. Подробиці розповім у цьому випуску на каналі Сейчас. Підпишіться, і ми починаємо. Двічі тридцять першого січня звуки тривоги лунали у Києві. Вперше уночі і згодом вже о восьмій ранку. З північного сходу прямували ворожі дрони курсом на Дарницький район, Д В Р З, а також Позняки. Потім монітори зафіксували літальні апарати і на правому березі. Мер Кличко написав у Телеграм про падіння уламків ворожого дрона на будинок у Оболонському районі. Але інформацію не підтвердив начальник К М В А Тимур Ткаченко. Виявилося, що внаслідок короткого замкнення у кондиціонері пошкоджено трубопровід із фреоном, який з'єднує зовнішні і внутрішні блоки. Через це і розтрощило склопакет балкона. Тривога лунала і в столичному регіоні. У одному із районів Київщини через атаку Росії пошкоджено вантажний автомобіль, паркан і складські приміщення. На щастя, без постраждалих. Росіяни атакували вкотре і Сумщину. Надвечір тридцятого січня ворог наніс удар по Краснопільській громаді, застосувавши Б П Л А типу «Шахед». Влучило у приватний житловий будинок. Поранення різного ступеня тяжкості отримали дві людини. Вони вже у лікарні. На місці виникла пожежа, яку приборкали вогнеборці. Загалом за ніч із четверга на п'ятницю у небі над Сумщиною збито п'ять шахедів. Вибух чули у темний час доби на околиці Чернігова. Пошкоджені приватні будинки. Такі дані передає ОВА.
Із ночі до ранку у тривозі перебувала Черкащина. За попередніми даними, у черкаському небі знищено шість російських Б П Л А. На жаль, у обласному центрі уламками шахеда пошкоджено балкон у одній із квартир багатоповерхівки. У подальшому там виникла пожежа. Її вже ліквідували. Правоохоронці вилучили уламки Б П Л А і бойову частину. Найголовніше, що із містянами все гаразд. Мінус один дрон завдяки нашим оборонцям неба у Кіровоградській області. Обійшлося без наслідків. Тим часом на Харківщині, на жаль, є потерпілі. У дев'ятнадцятирічного чоловіка гостра реакція на стрес. Минулої доби дрон Росії цілив по Холодногірському району обласного центру. Його уламками пошкоджено скління вікон, дах і паркан приватних будинків. Постраждали сімдесятип'ятирічна жінка та шістдесятивосьмирічний чоловік у селі Пристін. Тероризував ворог Куп'янськ і Борову. Уражено автівки і пошкоджено скління об'єкта інфраструктури. Впродовж доби окупанти завдали триста вісімдесят шість ударів по Запорізькій області. Авіаудар прийшовся по Темирівці, а також агресор здійснив обстріли ер ес зе ве і артилерії по кількох населених пунктах, зокрема П'ятихатках, Лобковому і Гуляйполю. Пошкоджено житлові будинки та інфраструктуру, проте серед мирних жителів немає постраждалих. За тридцяте січня росіяни вбили одного жителя Донеччини у Іванопіллі. Ще вісімнадцятеро людей в області за добу дістали поранення. Дніпропетровщина не знає тиші. Ввечері та вночі агресор тричі обстрілював Нікопольщину із важкої артилерії. Постраждали чоловік і жінка. Обом по п'ятдесят вісім років. Пошкоджені одинадцять приватних будинків, господарська споруда, авто і газогін. Через падіння уламків шахеда на Миколаївщині знеструмлено двадцять п'ять побутових абонентів. Побило вікна, дах та огорожі трьох приватних будинків у Баштанському районі. Про таке розповів глава області Віталій Кім. Поранені на Херсонщині дев'ятеро людей. Російські військові пошкодили дві багатоповерхівки і сорок вісім приватних будинків. Також окупанти понівечили автозаправну станцію, пам'ятники, господарські споруди, гараж та приватні автомобілі. Неприємностей накоїв руський мір на Одещині. Окупанти атакували Чорноморськ. Під час атаки пошкоджено лікарню, житловий будинок, адмінбудівлю, зерновий склад і вантажівки. Постраждало чотири людини, зокрема лікар, який оперував під час обстрілу. Усі у стані середньої тяжкості. Отже, у підсумку від повітряних сил Зе Ес У протиповітряна оборона збила п'ятдесят дев'ять із ста двох дронів, ще тридцять сім Б П Л А локаційно втрачені. Дякуємо захисникам і не припиняємо свою інформаційну діяльність.